Так, на жаль чи на щастя, прибирання вулиць точно не моє. Дякувати Богу, що закінчив вищий навчальний заклад і маю змогу працювати на телеканалі. До речі, цікаво, що думають вінничани з приводу того, чи потрібна взагалі вища освіта і для чого. Ходімо, запитаємо.
Потрібно.
Чому?
Сама маю вищу освіту. Ну, тому що я вам скажу, я дуже багато з людьми спілкуюся, і одразу ти розумієш, чи є в людини вища освіта, чи ні. Ну, це розширює взагалі ерудованість людини.
Так, тому що е, життя зараз сложне, але е, різниця між нами і Російською Федерацією іменно в тому, що е, з нашої сторони воюють люди, які мі- мають мінімум одну вищу освіту, а зі сторони Росії воюють зеки.
Звісно, варто, адже не дивлячись на те, що війна в країні, нам потрібно буде її відбудовувати, і вища освіта в цьому нам дуже допоможе. Ми будемо більше знати, більше пізнавати, більше розуміти. Цим ми і допоможемо нашій країні.
Я вважаю, що, звичайно ж, потрібно, тому що це впливає на м, спільний розвиток, е, тому що люди, коли е, отримують вищу освіту, вищий рівень знань, е, нас оточує більше розумних людей, врівноважених, сконцентрованих, які можуть сформулювати свою думку, висловитись правильно.
Варто здобути вищу освіту, тому що в наш час дуже важливо бути розвиненою людиною, всебічно розвиненою, навіть м, як, щоб не відчувати себе якби обділеним, гіршою за, за когось.
Я, мабуть, вважаю, що вона потрібна, але потрібно прислуховуватись до себе, йти навчатись на те, що ти хочеш. А якщо не можеш, то слухати батьків.